Пане генерале Петре освітаю. Дуже приємно знову бачити вас в ефірі першого західного чудово бути разом із вами знову. Дякую, сьогодні. Передень дня незалежності України. Що означає незалежність України для європейської та глобальної безпеки? багато означає. По перше, слід враховувати факт, що ця незалежність все ще існує. Зважаючи на те, що Україна зараз за неї воює, а частина української території все ще контролюється сусідньою державою, яка розпочала брутальне і неспровоковане вторгнення. Це, звісно, супроводжувалося численними воєнними злочинами. але Україна і досі є суверенною державою. А президент уряд та парламент досі функціонують у столиці України Києві, місті, яке було першочерговою ціллю російського вторгнення. Україна перемогла у цій битві, так само як і в битві за Харків, Суми, Чернігів, Херсон. Та Харківська область, Харків, справді важливо те, що у державі, яка перебуває зараз фактично в облозі, досі цінують і обрігають принципи правила та норми, на яких засновано міжнародний правопорядок та якими керувався світ з часів Другої світової війни На вашу думку, як незалежність України може вплинути на майбутнє європейського континенту? Про це влучно говорив Генрі Кісінджер він заявляв, що безпека НАТО. Зараз залежить від східних та південних кордонів України, зважаючи на те, скільки НАТО та інші держави зробили для підтримки України, зрозуміло, що це битва між державами, які цінують демократію, вільний ринок, верховенство права, територіальний суверенітет, і державою, яка не цінує в цього. Вважаю, що сама ідея європейської безпеки та безпеки НАТО буде змінюватися протягом наступних років, і буде охоплювати, якщо вже не охоплює безпеку України просто без розміщення військ НАТО в Україні. ви згадали про безпекову допомогу для України. Чи можуть західні держави робити більше для того, щоб допомогти Україні зберегти свою незалежність? Звичайно, можуть. Звісно, захід вже надав Україні багато допомоги. зокрема лише США надали Україні боєприпасів та іншого обладнання на 43 мільярди доларів. і ще гуманітарну підтримку на десятки мільярдів доларів. Крім цього, НАТО, ЄС та інші держави також надали Україні екстраординарні обсяги економічної та військової допомоги. Проте очевидно, що захід може і на мою думку мусить більше допомагати Україні. Я один із тих, хто вважає, що деякі рішення ухвалювали надто довго. зокрема щодо далекобійних боєприпасів для систем «Хаймарс», «Ф-16», танків та інших систем звичайно було б краще, щоб це рішення ухвалили раніше. разом з тим обсяг наданої допомоги формує непогану перспективу. Я Знаю, що США надали Україні такий обсяг допомоги, який в доларах перевищує весь оборонний бюджет Італії. Лескаво обговорімо ситуацію на полі бою. Як ви можете оцінити поточний прогрес контрнаступу ЗСУ? очевидно, що все йде дуже складно так само як це було під час перших 4-5 місяців збільшення військового контингенту в Іраку. чим я мав честь командувати. можу сказати так. В Іраку завжди було складно, але складно це не безнадійно. Думаю, що таке ж можна сказати про ситуацію в Україні. Безсумнівно, значно зменшилася можливість здійснення комбінованих операцій з різними родами військ через відсутність двох важливих спроможностей, а саме значної кількості засобів для прориву ворожих ліній оборони, зокрема броньованих бульдозерів та повітряної сили. Деніортівони б дозволили стежити за цим і тримати ворога та його артилерію подалі під час операцій з прориву ворожої оборони. Водночас Україна вже досить добре змогла адаптуватися і вивчити уроки своїх ранніх контрнаступальних операцій. Зараз ЗСУ роблять те, що й мають робити. Вони розтягують окупантів вздовж великої лінії фронту, яка сягає понад 600 миль. Майте на увазі, що навіть вторгнення до Іраку, коли я був двозірковим командиром дивізії, здавалося нам таким, що має велику дистанцію. А це були лише 450 миль залежно від місця початку вторгнення. Отже, ЗСУ розтягують російські підрозділи і не дозволяють їм зосередити великі сили в одному місці. постійно шукають слабкі місця в російській обороні та проводять розвідку боєм, проходячи через ці мінні поля, Такого ніхто не бачив у новітні часи. Ми ніколи не бачили таких протитанкових та протипіхотних мін, які розміщують одну біля одної, чи будь-чого іншого, як Росія зробила на півдні України. Я маю на увазі протитанкові рови, зуби дракона та інші перешкоди, зокрема й окопи з росіянами. Кожного разу, як українці пробують перейти через ці мінні поля, росіяни протидіють їм, використовуючи дрони та артилерію. Втім, зсу поступово проходять через ці перешкоди та шукають слабкі місця в російській обороні, де можна досягти успіху та наступати. Але Я увесь час думаю про одне коли ж російська оборона почне розвалюватися. Немайн айфен вони понад рік перебувають на цих оборонних лініях. Вони дійсно зробили дуже потужні оборонні мережі. Втім, у них немає такої ж мотивації, яка є в українських воїнів, які знають за що вони б'ються. За свою незалежність, за виживання власних громадян. Росіяни не мають такої мотивації. а велика частина з них не добровольці, а мобілізовані. питання полягає в тому, коли прийде цей момент? і на це питання дуже складно відповісти. І незважаючи на те, що я брав участь у битвах, коли ворог просто розвалювався на полі бою ніколи не можна передбачити, коли ж настане такий момент. На мою думку, українці вражаючи воюють. Вони б'ють по ворожих логістичних вузлах, складах палива та боєприпасів. щоб знищити та перервати ворожі лінії комунікації, зокрема через міст між Кримом та Росією. через мости між Кримом та Півднем України. А через південно-східне узбережжя України де Крім цього, ЗСУ б'ють по російських командних пунктах, артилерійських підрозділах і цьому дуже допомагає надання Україні касетних боєприпасів та покращених конвенційних снарядів. сподіваюся, найближчим часом надійдуть і ракетні системи. За ІСУ знайдуть слабкі місця в російській обороні і такі ділянки, на яких можуть досягти переваги. Ми вже бачили таке на певних ділянках фронту. Втім, до того моменту, як російська оборона розвалиться, ми не можемо знати, чи вдасться досягти загальної мети цієї осені чи навіть зими. Впевнений, що все це буде чимось більшим, ніж просто літній контрнаступ. Я говорив про це у червні цього року, коли був в Україні. І звісно, я про це буду говорити на початку вересня, коли знову повернуть. Ну до України <проб> на вашу думку, скільки України, часу може зайняти України знищення російських оборонних ліній на півдні України? З військової точки зору? <проб> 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 Що ж, військові командири завжди оцінюють різні елементи контексту. Коли одна сторона може суттєво розвалити оборону іншої сторони та розпочати рух вперед? Ви хочете зробити так, щоб захист росіян став дуже динамічним. щоб вони були змушені вийти зі своїх окопів та розпочати переміщення своїх військ через ті міні поля. Це може статися, коли ви зможете застосувати комбіновані операції з різними родами військ та спроможностями що їх надали США зокрема західні танки, бронетранспортери та артилерію. але скажу ще раз: неможливо передбачити, коли це відбудеться. багато чого залежить від стійкості морального духу та готовності російських військ. Ми вже бачили деякі приклади того, що вони досить нерішуче захищаються. але загалом в них досить потужні оборонні лінії. Країнін не чітко освіт. Відомлюю, що це надзвичайно важливо для українських лідерів, але я не можу сказати, що ви зможете зруйнувати всю російську оборону до кінця літа. Втім, ви можете спробувати перерізати російські лінії комунікації, які проходять з Росії до південного сходу України, з Росії до Криму та з Криму до півдня України. Якщо ці лінії будуть пошкоджені, а логістичні депо будуть знищені. аеродроми, морські бази та командні пункти, також будуть пошкоджені чи знищені. тоді ви зможете почати знищувати ворожу артилерію. Ось у такому випадку ви побачите реальний прогрес? Тим неможливо передбачити, коли цей момент настане. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україна не має достатньо зброї, щоб змінити баланс сил у війні та отримати вирішальну перевагу. на вашу думку, чи є на заході такі люди, які побоюються кардинально змінити баланс сил у війні на користь України? Не думаю, що такі настрої є переважаючими на сьогодні. раніше було інакше. Але побоювалися ризиків ескалації та чогось подібного. це прийнятно. сьогодні ми побачили що деякі з цих ризиків були перебільшеними. Я погоджуюся з президентом Польщі. США та інші західні держави мають робити більше для України. але майте на увазі, що поставки зброї не безмежні. Є ліміти того, що виділив на потреби України Конгрес США та Білий Дім. Вони намагаються зрозуміти яким чином оптимізувати допомогу для України з боку США щодо того, що надають Україні інші члени НАТО. Ось, наприклад, США можуть проводити тренування для пілотів та екіпажів F-16, а інші держави можуть надати ці літаки F-16. Таким чином це не перевищує розмір допомоги для України, яку затвердив Конгрес. як ви напевно знаєте, у Вашингтоні якраз хочуть збільшити розмір підтримки для України. але повторю ще раз: я не думаю, що будь-який командир чи верховний головнокомандувач, як-от, наприклад, президент Зеленський, колись відчуває, що у нього достатньо боєприпасів, зброї, фінансування та інших ресурсів, зокрема дронів. Я особисто такого ніколи не відчував, коли я мав честь командувати військом під час війни в Іраку та Афганістані. розумію, що для України це теж важливо. Я б хотів, щоб різні держави надавали Україні навіть більше підтримки, незважаючи на те, що вже були ухвалені дуже важливі рішення для вашої держави щодо надання крилатих ракет повітряного базування від. Німеччина. це дозволить Україні атакувати багато ворожих командних пунктів, зокрема й на українській землі в Криму. Ви згадали про літаки F-16. Колишній командувач військ НАТО в Європі, генерал Філіп Брідлав, заявив, що приготування до проведення тренувань наших пілотів уповільнюють держави, які бояться Росії. Скільки ще часу західні держави будуть піддаватися блефу Росії. Бій я дуже добре знаю генерала Брідлова. він був хорошим колегою протягом років, коли ми разом служили. якщо чесно, я не бачу уповільнення цих процесів. Це комплексні речі. Це не лише перехід українських пілотів від радянських мі 29 на f 16 Основні зусилля полягають у тому, щоб навчити українців механіки, навчити льотні екіпажі, надати боєприпаси та інші системи, які є набагато новітнішими ніж ті, які є в міг 29 Це надасть значну перевагу українським повітряним силам відносно російських бомбардувальників. Британське видання BBC зазначає, що використання Україною морських дронів у чорному морі знаменує початок нової ери морської війни. Ви підтримуєте цю тезу? Так, я Не думаю, що в Україні розвиваються саме майбутні методи ведення війни. Бо я лише закінчив писати книгу разом з великим британським істориком Ендрю Робертсоном, яка називається конфлікт еволюція війни з 1945 року до війни в Україні. Наш висновок полягає в тому, що вже зараз є ознаки того, як буде виглядати війна майбутнього. Зокрема, щодо використання морських дронів, повітряних дронів та інших спроможностей. Звісно, посилюється використання дронів на полі бою. Ми вже бачимо проблески того, якою буде війна майбутнього. Можу точно сказати це й про бойові дії у війні в Україні. разом з тим, якщо б зараз відбувалася війна в індотихоокеанському регіоні. тоді ми б побачили дійсно такі спроможності, які можуть бачити все, атакувати все і знищувати все. Це була б така зброя, яка набагато швидше проходить через великі дистанції. і може атакувати мобільні системи ворога, маневрувати і літати. Ентеменювринфлайден, со теось, це буде дійсно майбутнє війни. Але нам слід стежити за розвитком подій в Україні, щоб бачити ці проблески та ознаки того, якою буде війна майбутнього. хотів би зазначити, що є один такий елемент цієї війни, який дуже відрізняється від будь-яких війн минулого. Смартфон, і це використання на полі бою смартфонів інтернету та соціальних мереж. будь хто може завантажити фото, відео чи зробити заяву. і це надає війні більше прозорості. Це великий потік розвідувальної інформації відкритого доступу. І Ось чому ця війна є унікальною щодо інших війн минулого, зокрема й тих, під час яких я мав честь командувати військами десятиліття тому. Хотів би вас ще запитати про морські дрони. Чи можливо взагалі Росії захистити свій флот від морських дронів України? Що ж, щодо кожної зброї є системи захисту від неї? І ви бачите, що навіть танки, які вважали непереможними можна перемогти на полі бою. і в цій війні ми бачили, на що здатні дуже розумні протитанкові комплекси, зокрема «Джевелін», які діють за принципом вистрілив. Забув. І можуть бути головними комплексами для атаки. Хоч поки не придумали захисту від цієї системи, але я можу припустити, що все ж таки придумають ми бачимо й виклики пов'язані з дронами, які у перші місяці чи навіть перший рік війни могли робити все, що хотіли. але зараз ми бачимо, що обидві сторони мають спроможності для протидії дронам. Маю на увазі радіоелектронну боротьбу, антидронові рушниці, кулемети, які можуть збивати дрони та багато інших систем. Вже за декілька років ми побачимо використання потужних мікрохвиль та лазерів, які будуть інтегровані у системи для протидії дронам. Бо критично важливим буде виявлення та визначення того, яка батарея має в них стріляти. Отже, ви бачите постійні розробки обладнання для наступу, і звісно, є реакція на них, бо є шляхи для захисту від морських дронів їх дуже складно перехопити. вважаю, що нові наступальні системи будуть розробляти і надалі. Маю на увазі надводні морські дрони. А що буде, якщо вони стануть підводними? ви тоді не зможете їх побачити чи легко виявити? Ці нові розробки продовжуються. і ми побачимо дуже цікаві винаходи, які реалізує українська сторона, зокрема й брони камікадзе, які є дуже дієвими. І ви бачите розвиток інших безпілотних систем, які керовані дистанційно але в майбутньому ми побачимо такі системи не тільки в повітрі, а й на поверхні моря під водою, в космосі, та кіберпросторі, Їх будуть задіювати автоматично? Іншими словами, люди придумують спеціальний алгоритм для управління такими системами, Алек і й ситуацію в Росії. Радник керівника офісу президента України Михайло Подоляк заявив про те, що розвал Росії вже розпочався. чи готові західні держави до розвалу Росії? Думаю, було б не дуже відповідально якби західні держави та їхні розвідки не почали б думати про різні сценарії. Звісно, дуже складно дискутувати про деталі того, що може відбутися яким чином який може бути результат? Звісно, у вас може бути декілька варіантів, які будуть ґрунтуватися на декількох припущеннях. Це робота розвідувальних служб та Міністерств оборони. Я впевнений і знаю, що така робота ведеться. разом з тим, думаю, поки зарано робити висновки. водночас в Росії. Вже має зростати невдоволення. Як ви напевно бачили, рубль вже досяг найнижчого показника за останній рік, що має прямий ефект на якість життя громадян Росії. В Росії також скоротився профіцит платіжного балансу. так само, як і профіцит торгівельного балансу, який скоротився на 93%. Я надіюся, що ми будемо надавати Україні не тільки додаткове озброєння та боєприпаси, а й будемо ухвалювати рішення, які слід ухвалювати, а саме надамо Україні системи «Атакмс» та прискоримо проведення тренувань та постачання винищувачів F-16. Крім цього, сподіваюся, що ми продовжимо посилювати фінансові, економічні, персональні санкції та заходи експортного контролю проти Росії А Як ви можете оцінити ситуацію в Росії після заколоту Пригожина? Чи може Путін досі покластися на осіб зі свого внутрішнього кола? Безсумнівно, що це був дуже цікавий епізод. Думаю, що Пригожин просто збожеволів і спробував здійснити цю атаку та просунувся до Москви. його бійці були за 200 миль від російської столиці. але потім він уклав угоду із путіним через Лукашенка. Правда полягає в тому, що росіянам потрібні вагнерівці, як мінімум, зовні їх території. Вони можуть продовжувати використовувати їх на полі але міністр оборони Росії вирішив, що Пригожина слід контролювати. Його риторика та його дії дуже шкодили Росії та Кремлю. І вони пішли на вчинки, які були екзистенційно загрозливими для Пригожина. Вони розірвали контракти і забрали гроші, за які він фінансував вагнерівців. Вони вимагали в Пригожина та вагнерівців укласти контракти з міністерством оборони просто піти додому чи поїхати з Пригожиним до Білорусі. саме ці екзистенційні загрози змусили його піти на цей помилковий заклад сама ідея того, що він захопить міністра оборони Росії та очільника генштабу, буде їх утримувати та змусить їх змінити ці рішення. Була просто безглузда, але звісно, це була загроза. І Путін, його міністри та очільник генштабу. Були не дуже хоробрими в той день. більшість оцінок показали, що Путін фактично покинув Москву і поїхав на свою дачу. Яка розміщується між Москвою та Санкт Петербургом. Міністр оборони та очільник генштабу не поїхали на передову. їх взагалі ніхто не бачив. втім. Росія Кремль та Путін впоралися з цим. Путіну досі потрібні вагнерівці, зокрема в той час, коли в західній Африці, в Нігерії, відбувся заколот. Вагнерівці якраз підтримують такі антидемократичні дії. Звісно, вони заробляють кошти на такому Це Завжди питання грошей та впливу. і це ми бачили у північній Африці, Західній Африці, та інших частинах Африки, Сирії, та деінде це позбавляє російську армію 25 тисяч воїнів Вагнера, які були єдиними, хто досяг хоч якоїсь мети під час наступу взимку. Звісно, за екстраординарну ціну вони взяли Бахмут, але тепер Бахмуту загрожують українські війська, які можуть його звільнити протягом наступних місяців. Дякую, генерала Петрео за ваш час та підтримку України. Слава Україні! Слава Україні. Дуже радий бути разом із вами та підтримувати країну, яка б'ється за свою незалежність.